Друзі, усім привіт! Сьогодні ми їдемо на огляд дуже крутого будинку. І ми маємо подякувати власникам за те, що вони його продають, тому що це дуже крутий варіант. Тому не прогавте свій шанс, ходімо зі мною на огляд, я вам все детально покажу і розкажу.
Будинок має два жилих поверха та сто вісімнадцять квадратних метрів. Знаходиться на старому місті по вулиці Міцкевича. Будинок облаштований двома санвузлами на першому та другому поверсі. Також має гардероб та бойлерну. Зроблений якісний євроремонт, встановлені дорогі меблі, також є тепла підлога. З кухні студії є вихід на терасу. На другому поверсі розташовані дві спальних кімнати, дитяча та санвузол. Також є вихід на кришу. Всі меблі та техніка, які ви бачите на цьому відео, залишаються. До будинку дуже хороші під'їзні шляхи. Поряд сучасні забудови. Будинок має п'ять з половиною соток приватизованої землі. Є місце під кілька автомобілів. На ділянці знаходиться скважина та вигрібна яма, також автоматична система поливу газону. І ціна цього будинку сто шістдесят п'ять тисяч доларів.